Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на каналі Anoli Books. У сьогоднішньому відео я б хотіла поділитись з вами добіркою надзвичайно важливих для мене і, на мій погляд, дуже глибоких книг, які, можливо, не змінять погляд на життя, на себе, на суспільство, але точно змусять задуматись. Ці книги дуже сильно вплинули на мене і багато в чому повпливали на мій світогляд, тому сьогодні я б хотіла поділитись ними і з вами. Імовірно, для когось ці книги також стануть відкриттям і матимуть позитивний вплив. Це будуть не художні книги, тому про спойлери тут, звісно, не йдеться. Хоча, як і завжди, я говоритиму без них і не буду в деталях розповідати все, що було в цих книгах. Також зазначу, що все, що я скажу в цьому відео, це моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись. Це абсолютно нормально. Починаємо. Перша книга сьогодні – це, на мій погляд, найважливіша книга в сьогоднішній добірці. І написала її американська журналістка та лауреатка Пуліцерівської премії Ізабель Вілкерсон. І йтиметься про книгу «Каста. Витоки наших невдоволень». Цей текст став для мене справжнім відкриттям, оскільки тут авторка досліджує приховану, але дуже потужну кастову систему, соціальну ієрархію, яка визначає місце кожної людини в суспільстві. Вілкерсон порівнює кастові структури США, Індії та нацистської Німеччини, аналізує вісім стовпів, на яких будується ця система, і пояснює, яким чином вона впливає на нас навіть сьогодні. Що мене найбільше вразило, це ясність, з якою Вілкерсон розказує про складні соціальні механізми, а також паралелі, які вона проводить між різними цивілізаціями. Авторка дуже майстерно розкриває, як кастова ієрархія формує людські долі, визначає статус, впливає на доступ до ресурсів і навіть на самооцінку. І в той же час вона пояснює, що це не неминуча доля, а зміни можливі. Ізабель Вілкерсон порушила надзвичайно складні теми, тому що вони вимагають багато ресурсу, щоб зрозуміти їх, осмислити і прийняти те, що це в світі є, і шукати, звісно, шляхи вирішення цих проблем. Це соціальна нерівність, рабство, расизм, суспільна ієрархія, стереотипи. Але попри це все, я отримала колосальне задоволення від цієї книги. Це читалось так легко і просто, попри всю складність тем. Особливо цінним є те, що книга не зводиться до констатації фактів. Вілкерсон пропонує шляхи виходу з кастової несправедливості. Вона надихає на переосмислення звичних уявлень про расу, клас і владу.
а її мова водночас емоційна і аналітична, а стиль глибоко людяний. «Каста» – це вражаюча, глибока і необхідна книга для розуміння сучасного світу. Цей текст – це дійсно потужний інструмент для зміни мислення. І я щиро переконана, що цю книгу повинен прочитати кожен, хто хоче жити в більш справедливому світі. Наступний текст, про який я б хотіла сьогодні згадати, написала українська письменниця, перекладачка, асоційована дослідниця Київської школи економіки та докторка філософії в галузі міжнародних та міжкультурних досліджень, більш відома за її художніми текстами «Спитайте Мієчку» та «Драбина» Євгенія Кузнєцова. Однак сьогодні я б хотіла сказати про її нонфік «Мова-меч. Як говорила Радянська імперія». Ця книга – це точно не просто дослідження про мови. Це дуже глибока і прониклива розповідь про те, як Радянська імперія використовувала мову як інструмент контролю, підкорення та пригнічення. Євгенія Кузнєцова дуже чітко, зрозуміло і водночас емоційно описує механізми мовного насильства, які дістались нам у спадок і, на жаль, до сьогоднішнього дня впливають на наші ідентичності, вибір слів та стосунки. Ця книга складається із ста одного короткого розділу, і, як на мене, авторка просто зробила шикарний хід, тому що я не знаю, як у вас, але мені психологічно легше читаються короткі розділи, особливо, якщо це не художня література, а тексти, де треба трошки більше подумати, щось проаналізувати. І тут що зробила авторка? Ну, по-перше, тут багато картинок, так? Ну, можливо, вони не всі попадаються, ну, от ви бачите. По-друге, наскільки короткі ці розділи? Ось дивіться. Розділ третій, так? І ось він все. Тобто це буквально одна сторіночка. І, як на мене, це дуже класний хід, тому що воно не тисне на тебе, і ти можеш сісти, прочитати буквально кілька розділів, і ти ніби вже і кілька розділів прочитав, але з іншого боку, це всього там може бути сім сторінок. І це дійсно значно легше сприймається таким чином інформація, особливо така досить складна. Кожен розділ цієї книги відкриває новий аспект того, як у ес ер ес ер системно знищували мовну різноманітність та насаджували єдину правильну мову російську. І навіть якщо ці історії здаються історіями минулого, коли читаєш цю книгу, то дуже швидко усвідомлюєш, наскільки ж вони актуальні сьогодні. Я б навіть сказала, що ця книга обережно, але дуже впевнено допомагає читачеві зняти з себе мовні комплекси. Авторка не засуджує, а пояснює, чому нам іноді буває соромно за рідну говірку, чому часом мова здається чимось другорядним, і чому навіть до сьогоднішнього дня багато хто боїться або навіть соромиться переходити на українську. Для мене «Мова-меч» – це водночас історія, есеїстика та інструмент звільнення. Вона дійсно допомогла мені не лише краще зрозуміти радянське минуле, а і почати лікувати те, що досі болить. Гостра, чесна і, на мій погляд, надзвичайно необхідна книга кожному українцю, оскільки вона правда допомагає зрозуміти мовні травми пострадянського простору. Перш ніж ми продовжимо, я хочу попросити вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на цей канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це дуже сильно допомагає в просуванні мого каналу. Дякую вам. Третю книгу, про яку я б хотіла сьогодні поговорити, написала британська письменниця, активістка, журналістка, експертка з цифрового маркетингу та магістерка гендерних досліджень Лондонської школи економіки Керолайн Кріадо Перес. І це її книга «Невидимі жінки». Ця книга показала мені, наскільки сильно сучасний світ орієнтований на чоловіка як норму. Я не можу сказати, що я раніше не знала про те, що існує нерівність прав, про сексизм в різних галузях. Однак в цій книзі я отримала, знаєте, таку концентровану дозу цього і побачила, наскільки все ж таки проблема нерівності зачіпає кожну з нас. Авторка показує, як від медичних протоколів до транспортної інфраструктури жінки повсюдно досі залишаються невидимими. Для мене ця книга не про фемінізм або дискримінацію. Це в першу чергу потужна аналітика того, як систематична відсутність даних про жінок ставить під загрозу їхнє здоров'я, добробут та безпеку. Авторка розкриває також приховану нерівність у повсякденному житті, яку більшість людей просто не помічає. І я, власне кажучи, теж так само цього не помічала. Мене особливо вразило, як багато сфер зачіпає ця проблема. Медицина, міське планування, транспорт, освіта, праця, цифрові технології. Історії, які комусь можуть здатись дрібницями, насправді є симптомами величезної прогалини в уявленні про нормальність. Книга дійсно дуже сильно вплинула на мене, і після неї я вже не могла дивитись на світ по-старому. Я побачила, що так багато всього навколо, що здається нормальним або нейтральним, насправді є глибоко упередженим. Ця книга з цифрами й фактами доводить те, що всі ми заслуговуємо жити у світі, створеному з урахуванням потреб кожного. І ми не можемо просто ігнорувати половину суспільства і відкидати потреби жінок. Наступна книга написана американським істориком, письменником та публічним інтелектуалом, професором Єльського університету, фахівцем з історії Східної Європи двадцятого століття, дослідником націоналізму, Голокосту та тоталітаризму, а також величезним другом України, амбасадором Юнайтед двадцять чотири Тімоті Снайдером. Йдеться про його книгу «Шлях до несвободи. Росія, Європа, Америка». «Шлях до несвободи» – це не просто аналіз історичних подій.
це гостре і дуже проникливе попередження про те, що свобода не гарантована і вона може бути втрачена. У своїй книзі автор простежує, як Росія за лічені роки скотилась до авторитаризму та стала загрозою для всього світу. Він показує, як ідеї, які з'явилися ще на початку дві тисячі десятих, почали впливати не лише на російську внутрішню політику, а й на ситуацію в Європі та США. На мій погляд, Снайдер дуже переконливо доводить те, що авторитаризм – це не лише проблема окремої країни, це глобальне явище, яке руйнує демократичні інститути, поширює дезінформацію, маніпулює суспільною свідомістю і загрожує самій ідеї свободи. Автор блискуче поєднав політичний аналіз з філософськими роздумами, історією та прикладами з реального життя. Я вважаю, що ця книга є особливо важливою для українців, оскільки вона дійсно допомагає зрозуміти витоки сучасної війни, розкриває лаштунки російської агресії і показує справжнє обличчя пропаганди. І при цьому віддає належне Україні, як країні, яка стала форпостом у боротьбі з фашизмом двадцять першого століття. Для мене «Шлях до несвободи» – це дуже глибоке, чесне і болісно актуальне дослідження, яке допомагає зрозуміти сучасний світ і не бути байдужим до його майбутнього. Остання книга, про яку я б хотіла сьогодні поговорити, написана лікаркою паліативної медицини та колишньою журналісткою. Її пацієнти – це невиліковно хворі, яким залишилось жити місяці або навіть дні. І її робота полягає в тому, щоб зменшити їхній біль, послабити наслідки невиліковної хвороби і допомогти померти з легкістю. І це Рейчел Кларк, і мова йтиме про її книгу «Любе моє життя». Це дуже глибока, людяна, тепла, надзвичайно особиста книга, в якій розповідається про паліативну медицину і про те, що ж відбувається, коли ми стикаємось з неминучим. Рейчел Кларк – лікарка, яка щодня працює з тими, хто перебуває на порозі смерті. І вона просто майстерно в цій книзі показує, як в оцих останніх митях багато світла, любові, гідності і справжнього сенсу. Авторка ділиться історіями своїх пацієнтів, розповідає про біль і страх, але найбільше про важливість людських зв'язків, про те, як важливо бути поруч і тримати за руку, коли слова вже не допомагають. Для мене особливо пронизливими є фрагменти, де авторка розповідає про хворобу і смерть власного батька. От тоді ця історія перетворюється на лист любові, наповнений ніжністю і болем водночас. Попри всю складність тематики, ця книга ніби ковток свіжого повітря, особливо в моменти, коли здається, що навколо все жахливо і одна темрява. «Любе моє життя» нагадує, що смерть – це не протилежність життя, а лише його частина.
І найважливіше – бути поруч, тримати за руку, обіймати, розмовляти тоді, коли неминуче ось-ось настане. Це книга про те, як важливо жити усвідомлено, пам'ятати, що час минає, тому треба цінувати кожну мить життя. Вона не вчить боятись, а навпаки відчувати, не тікати, а бути і жити по-справжньому. Для мене всі книги, про які я сьогодні говорила, це не просто тексти на папері. Це голоси, які кричать, шепочуть, обіймають і не дають відвести погляд. Вони допомогли мені краще зрозуміти себе, своє коріння, свою країну і світ, в якому ми живемо, і, звісно, всіх, хто поруч з нами знаходиться. Якщо хоча б одна з цих історій зачепить вас так, як зачепила мене, значить, це відео точно було недаремним. І якщо вам воно сподобалось, то поставте, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і звісно ж, пишіть у коментарях, чи читали ви вже ці книги, які ваші враження від них, можливо, лише плануєте, що очікуєте. А також поділіться, будь ласка, книгами, які так само вплинули на вас. До зустрічі!